двадцять п'ятого червня зразковий художній колектив ансамбль народного танцю «Радість» зустрічатиме своє двадцятиріччя. За весь час існування про виступи, перемоги, нагороди завжди розповідали діти. Така позиція керівника та викладачів пояснюється тим, що усі заслуги то лише завдяки роботі дітей. З нагоди двадцятиліття ж Олексій Ризванюк погодився виступити сам. Заснований у далекому дев'яносто п'ятому році Тетяною Самойленко, ансамбль продовжує і нині працювати у напрямку вивчення народних танців. Завдяки оригінальним постановкам, створених трьома викладачами на хореографічній лексиці танців різних регіонів України і народів світу, колектив був відмічений на багатьох конкурсах та фестивалях. Тільки минулоріч ансамбль «Радість» отримав чотири відзнаки гран-прі українського та міжнародного значення.
З двохтисячного року я в атмосфері цього ансамблю п'ятнадцять років. За цей час в нас були, є і, дасть Бог, і будуть діти, які знаходять себе в цій професії. Вони далі навчаються в училищі культури, закінчують університети, інститути. Наші випускники вдячність тому, що вони тут навчились, створюють свої хореографічні номери, і ці номери ставлять на наших дітей. В нас є два хореографічні номери, такі як, наприклад, «Калинонька». Це номер, який готувався на державний іспит в училищі культури Огієнка. Тобто робота нас, керівників і учениці, в сукупності зробили такий от, власне, номер. Інший номер «Вечір близенько», наша випускниця, яка взагалі по спеціалізації вона швея. Але так як от нам, керівникам, вдалося прищепити це мистецтво хореографії, вона має свій хореографічний колектив, в якому працює.
Назву колективу керівник пояснює просто. Ансамбль дарує радість людям своїм танцем. Для того, аби принести насолоду глядачеві, потрібно натхнення. Інакше ніяк. Тому танцем потрібно не просто захоплюватися, а жити.
Для того, щоб створився хореографічний номер, потрібно е, натхнення внутрішнє своє. Е, є, взагалі в хореографії є два варіанти створення хореографічного номеру. Хтось чує музику і на цю музику вигадує собі лексику, хореографічні рухи, а хтось вигадує хореографічні рухи і під них підбирає музику. Для того, щоб дитина навчилася і виходила на сцену, танцювала певний закінчений хореографічний номер, Потрібно, як перше, ознайомити дитину з музичним твором, щоб вихованка чи вихованець вивчили хореографічну лексику, набір рухів, і ознайомились з костюмом, власне, того чи іншого регіону.
Костюми танцю Волині та танцю Житомирщини між собою мають значні відмінності, пояснює керівник колективу. Тому для виступів, завдячуючи батькам, вбрання шиють самі. Їх за увесь час набралося чимало. Але усі вони використовуються для потреб нових танцюристів, які щороку приходять до ансамблю.
Дуже велика дяка і низький уклін батькам вихованців, тому що вся основна нагрузка лежить виключно на, на їх плечах.
У «Радості» наразі займається біля сімдесяти дітей від п'яти до вісімнадцяти років. Навчання трирівневе. Початковий рівень відвідує репетиції двічі на тиждень, основний та вищий – тричі.
Дуже не люблю, коли кажуть е, тренер і тренування, тому що е, вчитель, викладач і репетиція. Тренування – це в спортсменів. В, в нас зовсім все по-іншому. Виходячи з положення про позашкільну освіту, навчання в ансамблі абсолютно безкоштовне. І діти мають бажання, приходять і навчаються. Приходить мама, тато, дідусь, бабуся, приводить дитину на навчання початкового рівня. Мені достатньо погляду на дитину і одного запитання. Хочеш навчитись танцювати? Дитина каже так, в неї горять очі. Ця дитина приходить, навчається і танцює. Ні. Знову ж таки, це не означає, що до побачення, йди додому. Та? Але є можливість спробувати декілька занять, щоб дитина себе відчула в цій атмосфері і для себе по-дитячому усвідомила, чи їй це цікаво, чи не цікаво.
На думку керівника ансамблю народного танцю, необдарованих дітей просто не може бути. Головне, щоб у дорослих не забракло досвіду і знань для того, щоб розкрити здібності дитини. За таким принципом чоловік працює зі своїм колективом.
Керівник ансамблю, я не можу бути задоволеним результатом. Бо задоволений результатом – це от вже сів собі, склав руки і кажеш, життя вдалося, все прекрасно. Ні, завжди є нюанси, над якими потрібно працювати, є нові напрацювання, і це нескінченно продовжується. Кожен диплом Здобутий дітьми – це їх вираження себе і того, чому вони навчились на тому чи іншому конкурсі. Моя особиста точка зору, якщо, наприклад, диплом здобутий за межами України і диплом здобутий в Бердичеві, по цінності вони однакові. Тому що немає значення, чи це за кордоном далеко десь, чи це в протилежній стороні України діти виступають, вони виходять на сцену і проявляють себе, свої навики, і їх оцінюють. Знову ж таки, мої вихованці знають, мені абсолютно не важливо, як оцінять виступ дітей журі. Мені це не цікаво. Чи це диплом за участь, чи це гран-прі. Мені важливо, як діти на сцені відтанцюють.
На репетиції, розповідають діти, ходять із задоволенням і намагаються їх не пропускати. Адже саме тут знайшли багато нових друзів, де усі разом можуть удосконалювати своє захоплення.
Коли мені було шість років, я сюди почав ходити.
Тебе привели батьки чи ти сам вибрав?
Угу. Е, я сам вибрав, я сам вибрав, і батьки мене сюди привели. Танці – це дуже хороше діло, воно приносить користь людині. Воно, вон, у неї більше фізкультури. Е, е, навчаємось танці, ми виступаємо. Скоро у нас на носі виступлення, ми будемо там е, е, виступати на сцені.
Я займаюся з п'яти років, мені сподобалось тут, я далі хотіла займатися саме танцями, бо тут цікаво, танцюєш, розвиваєшся. Найбільше мені запам'ятався мій перший танець на сцені. Це було на п'ятнадцять років нашій радості.
Ми з сестрою двойнята, і ми були на конкурсі цих близнят, і вчитель там чи був, чи як, і він нас побачив і нас сюди.
Запросив.
Да. І ми з сестрою тут займаємось відтоді. Це здоровий спосіб життя, і я, ну, задоволений тим, що я сюди ходжу і тут займаюся.
Як давно ти займаєшся поточним?
Ну, вже дев'ять років точно.
Танець – це для нас радість, тому що можна в цьому танці вивчити нових рух. І Ми можемо навчитись нового і показувати друзям, як ці рухи робляться.
Керівник зразкового художнього колективу Олексій Резванюк переїхав до Бердичева у дві тисячному році. Родом з Ковеля, закінчив Луцьке училище культури та Рівненський інститут культури. Був солістом ансамблю пісні і танцю Київського військового округу. Зараз, коли займається улюбленою справою, вчить дітей танцювати, зізнається, не віриться, що колективу вже двадцять років. Час плине швидко, уже випускники приходять у гості, аби позайматися з дітьми, показати нові рухи. А двоє уже колишніх танцюристів ансамблю «Радість» створили власні колективи у Львові та Житомирі.
двадцять років. Дивлюсь на папери, віриться. Дивишся на це все, що було за цей період часу створено, віриться. А взагалі так, ну, двадцять років. Для ансамбля двадцять років – це дуже багато. двадцять п'ятого червня в шістнадцять нуль нуль у нас буде звітний концерт, самий звичайний звітний концерт. Діти демонструють свої навики і вміння для батьків. Але виходячи з того, що це буде двадцятий звітний концерт, ну, ювілей, не ювілей, ювілей. Е, користуючись нагодою, звичайно, хотілося б, щоб люди, яким цікава хореографія, щоб вони прийшли до нас, подивились. Буде цікаво, обіцяю.